У середовищі міжнародних розслідувачів сьогодні панує відчуття напруги, яке раніше виникало лише перед великими геополітичними зрушеннями. І одним із перших, хто озвучив те, про що говорять на закритих брифінгах, став Христо Грозєв. За його словами, у Кремлі зараз визріває план, який оточення Путіна називає не інакше як фінальний удар. І це не означає перемогу. Навпаки, сам факт його підготовки свідчить про те, що Москва входить у фазу відчаю, коли стратегічні рішення приймаються не з холодним розрахунком, а з панічним бажанням зупинити неминуче. Перед тим, як продовжити, підпишіться на ПолітПрогноз. Тут ви отримуєте аналітику на рівні, якого немає в новинних стрічках, і саме тут ми розбираємо сценарії, які ніхто не наважується озвучити публічно. Грозєв пояснює. За останні тижні Кремль помітно активізував внутрішні комунікації, що завжди відбувається у моменти кризової турбулентності. Фіксуються нетипові переміщення авіабортів спеціального призначення, раптові наради у вузькому колі та різке збільшення потреби в неофіційних звітах зі штабів. За словами Грозєва, це завжди означає одне. Путін готує рішення, яке має бути оголошене різко, вночі і без попередження. Але головна теза Грозєва – навіть якщо Кремль і справді готує фінальний удар, система вже не здатна реалізувати його так, як задумано. Росія більше не контролює ключові фактори війни, а спроба зробити останній ривок стане моментом, коли слабкість прорветься назовні. Грозєв каже, що Путін хоче створити ілюзію масштабного прориву, щоб змусити Україну і Захід повірити у можливість затяжної війни. Але реальність інша. Кадри виснажені, логістика перевантажена, а інформаційна картина, яку Путіну подає його оточення, давно втратила зв'язок із полем бою. Саме тому він називає цей план не вирішальним, а самогубним. Бо фінальний удар може стати точкою, з якої почнеться остаточний обвал російської воєнної вертикалі. Грозєв пояснює, те, що Кремль називає фінальним ударом, насправді є спробою врятувати політичну конструкцію, яка почала руйнуватися швидше, ніж навіть у Москві готові визнати. За його інформацією, Путін не відмовився від ідеї масштабної нічної операції, яка має показати Заходу нібито здатність Росії до ескалації. Йдеться не про конкретну точку на фронті, а про комбінацію ударів, що мають створити ефект миттєвого прориву, масовані атаки дронів, спроби штурмів на кількох напрямках, тиск на логістичні вузли України та, можливо, навіть демонстративні ракетні пуски для психологічного ефекту. Але Грозєв робить акцент на тому, чого Кремль не врахував. Система, яка ще кілька років тому могла реалізовувати складні військові операції, сьогодні втратила свою керованість. Розвідка фіксує, що між штабами триває хаотичне дублювання наказів, а командири середньої ланки отримують взаємовиключні інструкції.
Це означає, що будь-який удар стане не скоординованою дією, а набором фрагментів, які не з'єднаються в результат. Грозєв особливо наголошує на тому, що останні тижні Кремль робив ставку на швидку мобілізацію добровольців. Але реальність виявилася катастрофічною. Люди приходять без підготовки, без мотивації і без навіть мінімального оснащення. Це перетворює задум Путіна з операції впливу на операцію саморуйнування, де кожен новий рух лише оголює слабкість російської армії. Та найважливіше, каже Грозєв, це інформація, яку отримує сам Путін. Вона відфільтрована, перекручена, замазана оптимізмом. Йому не говорять правду про втрати, про розриви логістики, про реальний моральний стан військ. У таких умовах диктатор готує удар, який ґрунтується не на реальності, а на вигаданій картині війни, створеній його оточенням. Грозєв вважає, що це і є головний фактор неминучого провалу. Путін готує останній ривок, не розуміючи, що Росія вже перейшла точку неповернення, і будь-яка ескалація прискорить не перемогу, а кінець війни. Причому не в той спосіб, який він собі уявляє. Україна ж, підкреслює Грозєв, готова до цього сценарію краще, ніж будь-коли. Системи ППО посилені, логістика адаптована, а стратегічне керівництво ЗСУ давно очікує подібної спроби Кремля. І це створює асиметрію, яка стане фатальною для Москви. Удар, задуманий як демонстрація сили, обернеться демонстрацією слабкості. Грозєв наголошує, хоч би яким був задум Кремля, результат уже відомий наперед, бо головний чинник поразки – не Україна, не Захід і не технічні обмеження російської армії. Головний чинник – неможливість системи виконати власний наказ. Коли вертикаль влади існує лише формально, а реального управління немає, будь-яка масштабна операція перетворюється на самовикривальний хаос. У разі провалу нічного удару, а Грозєв переконаний, що він приречений, в Росії розпочнеться фаза, якої Кремль боїться найбільше – фаза відповідальності, не юридичної, внутрішньої. Командири, губернатори, куратори мобілізації, чиновники в оборонній сфері – усі ті, хто роками брехав Путіну про реальний стан армії, зрозуміють, що саме тепер їхня черга стати крайніми. І ця реакція еліт буде першою тріщиною в моноліті, який Кремль так довго намагався демонструвати назовні. Грозєв пояснює, провал операції, яку Путін уявляє як останній ривок, стане інформаційною точкою неповернення. Російські еліти вже не зможуть пояснити собі йому, чому за 2 роки війни армія не просто не прогресує, а деградує до стану, коли стратегічні задачі стають невиконуваними. Це створить паніку. Не серед населення, а саме серед тих, хто реально утримує владу Путіна.
Україна зі свого боку відповість не хаотично, а хірургічно. Грозєв каже, що ЗСУ давно мають специфічні маршрути відповіді на такі дії. Удари по складах, по логістиці, по технічній інфраструктурі, командних пунктах, по тих місцях, де один влучний удар здатен перекреслити цілі російські угруповання. І саме ця здатність діяти швидко і точно стане для Кремля шоком значно більшим, ніж сам провал плану. Бо вдарить не лише по армії, вдарить по самому уявленню Путіна про власний контроль. Далі, прогнозує Грозєв, почнеться внутрішнє зміщення корпусів влади. Частина силовиків почне дистанціюватися, частина шукати альтернативний центр впливу, частина намагатиметься силою стабілізувати ситуацію. Але головна проблема полягає в тому, що після такого провалу жодне рішення Путіна вже не матиме ваги. Він втратить не лише армію, а й політичну монополію на страх. Коли страх зникає, авторитарний режим переходить у стадію розпаду. Не миттєвого, але незворотного. Грозєв підкреслює, після провалу фінального удару війна увійде в останню фазу, де роль Путіна буде вже не визначальною, а технічною. Його будуть швидше терпіти, ніж слухати, а в якійсь точці перестануть і терпіти. Грозєв підсумовує свій аналіз несподівано тверезо і навіть холодно. Війна не закінчиться великим політичним жестом, не завершиться підписанням історичної угоди, не завершиться парадом чи драматичною капітуляцією. Вона завершиться тим, що кожна система рано чи пізно отримує моментом, коли вона перестає працювати. Саме це він називає справжнім фіналом Путіна. Не ліквідація, не переворот, не зовнішній удар. Ні. Путін програє тому, що його власний механізм управління більше не реагує на команди. І те, що Кремль назвав останнім ударом, стане останньою спробою змусити неживу систему рухатися так, ніби вона ще здатна воювати. За прогнозом Грозєва, після провалу цієї операції Росію чекатиме стрімкий і нерівномірний розпад керованості. Регіони почнуть діяти автономно, силові структури вибирати власні інтереси, а колишні союзники по вертикалі дистанціюватися, розуміючи, що Путін більше не контролює навіть найближче оточення. Сам він опиниться в ситуації, де жодне рішення не матиме результату, а кожна спроба зберегти обличчя приноситиме нові удари по його авторитету. Україна ж, каже Грозєв, увійде в момент можливостей. Бо фінал війни залежить не від того, що хоче Путін, а від того, що він уже не може. Саме після цієї ночі, коли останній удар провалиться, лінія фронту перестане бути головною проблемою для Кремля. Головною проблемою стане Москва.
Її внутрішній хаос стане тим ключем, який відкриє двері до завершення війни. Грозєв наголошує: перемога України не буде повільною, вона буде раптовою, бо падіння авторитарних режимів завжди приходить одним днем, хоча здається, що до цього йшло десятиліттями. І саме цей момент, за його словами, ми наближаємо зараз. Не через магію, не через прогнози, а через логіку подій, які Кремль більше не встигає контролювати. Путін готує фінальний удар. Але саме він і стане моментом, коли світ зрозуміє: план закінчити війну на умовах Росії остаточно помер. А кінець Путіна почався.